Всім привіт, друзі, на хвилі Києва.
Всім привіт.
Ми сімейна пара з Києва, Оксана та Сергій.
Сергій.
Так, запрошуємо вас до перегляду нового відео, в якому ми покажемо вам закупки, які ми робили на цьому тижні, а також смачний рецептик з баклажанів. Сьогодні у нас вже субота. Сьогодні, до речі, в Києві покраще повітря, може ви чули, тому що вчора взагалі було неможливо вийти на вулицю. Був сильний смог у нас тут на районі. Ну, я думаю, що по всьому Києву був, але в різній мірі, да, забруднення. Ну, Ярослава теж сказала, що у нас теж позакривала вона вікна, і ми вчора позакривали вікна, нікуди не ходили, хоча плани були. Тож вирішили <laughs> поміняти свої плани. Але трошки сьогодні є, але вже не так. І позакривали вікна, і добре, що у нас є очищувач повітря, да, очищувач, чи як він називається, да.
Да.
Ми купляли його, коли ковід був, якраз нам тоді потрібно теж було. І я вже, до речі, хотіла його продавати, тому що, кажу, ми вже їм не користуємося, і тут отаке. <laughs> Навіть Отька вчора біля цього очищувача цілий день пролежала. Тож, отакі справи. Ну, сьогодні покраще, тому ми йдемо трошки прогуляємося, заодно сходимо в магазинчик. Тому що вчора були без хліба. Ну нічого. Люди дорослі, нічого страшного. Так, і запрошую вас до нового відео. Дивіться, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі. Ми будемо чекати нас і підписуйтесь.
І підписуйтесь.
Ми чекаємо. Всім привітик! Хочу показати нашу закупочку. Сьогодні були в Новусі і в Метро. В Новусі останні скидки до 18 числа. Купили 18 вересня, майже нічого вже немає. Ми купили ось олію. Береш одну, ну, платиш за одну, береш дві. 280 гривень, виходить дві бутилки по 500 мл. Так, потім що ми ще взяли? Ще ось такий сир взяли, теж там 46, ну 47 майже гривень. Одна за ціною, і береш дві. Тобто дві за ціною однієї. І ось таке пате з лосося Валадіс фірми теж, виходить 55 гривень майже, дві баночки. Це мені подобається, воно таке, як паштетик з лосося, дуже такий смачненький. Я колись брала, мені сподобався. Так, потім Сергій собі випросив пиво сьогодні вдома. Він любить таке темненьке.
Так, <laughs> це те, що ми в Новусі купили і там, де пиво. Так, те, що ми в метро купили ось такі вермишельку, чи як, ну, таку маленьку. Я люблю там з м'яском зробити, чи просто на супчик. Потім Сергій сказав, що він ось таку любить, хоча я ніколи не думала, що він, я думала, що він цю міленьку любить. Теж взяли. Зараз, якщо береш по дві штуки, то по 50 гривень. Так, потім він собі взяв ось такий топінг. Він в сир кисломолочний додає. Що ми ще взяли? Кілька аквамарин. Якщо береш дві, то по 30 гривень. Сардина аквамарин. Якщо береш дві, то 50 гривень. Так, сир був ось такий голландський маестра Маасдам 45%, був по 300 гривень, 299 гривень за кілограм. Так, ось такий кисломолочний сир 9%. Якщо береш дві, по 57, да, з копійками. Ось тут по 350 грамів, по 57 з копійками. Ми щось, я забула сходити за домашнім цим сиром. Такі. Так, молочко взяли на налісники. Я хочу зробити, тому що зробила, якось ми швидко їх з'їли. Так, потім ось таку завжди в метро частенько беру качину печінку. Я її бачила тільки в метро. 89 чи 87 гривень за кілограм. Тут 930 грам. Буду робити паштетик, дуже смачний. Так, потім Сергій поціновувач халви. Взяв ось таку халву. Дві штуки, тут кілограм виходить по 104 гривні. Кілограм 104 гривні. Так, і ще я взяла, зараз треба швиденько покласти в морозилку, ось таку чорницю. Кілограм цієї чорниці коштує 170 гривень. Вже заморожена, помита, все гарненька, смачненька. До речі, є заморожена і полуниця, і смородина, і малина, і все, і слива така, от така, знаєте, велика, без кісточок, уже половинками. І все така доступна ціна, в принципі, нормальна. Так, сметана по 31 гривні, якщо береш дві, 15%. Потім по 42 гривні ось така міні-моцарелла, я люблю, якщо береш дві. Тут, що тут у нас? 125 грамів, маленька.
Так, що ще? А детки взяли ось такі три штучки. Ой, щось відсвічує так, да? Господи. Ну, в общем, з качкою, морквою та шпінатом шматочки вона любить. Я іноді їй потрошку даю. Потім собі взяла ось такі вершки безлактозні. Я люблю і наші оці фірми на здоров'я, але ці мені якось ще краще смакують. Тут вони менше жирність 8, там 10, і чогось мені ці подобаються. Взяла, тому що зараз вже трошки холодає, і я буду каву пити з вершками. Я люблю. Так, паприка шматочки. Люблю ось цю приправку, тому що такі непогані там шматочки якраз. І я люблю, коли десь додавати, чи до м'яска, чи в якийсь фарш, то воно так виглядає гарненько і смачно. Так, потім взяли ось такий тунець, 4 штуки, 189 гривень. Був тунець такий і в Новусі, але нам уже не вистачило. Тому трошки дорожче, ну, в метро трошки дорожче, але теж непогана ціна. 4 штучки, 180 гривень. 179, да? Так, потім ось такий чай. Дуже рекомендую, хто ще не знає, це такий альпійський луг. Тут ось такий лимонник, дуже він, як воно, <laughs> корисний дуже, коли хворієш взагалі. І це єдиний чай, який я бачила, в який не додають каркаде. Тут лимонник оцей, волошки, м'ята, ромашка. Ну, немає каркаде, тому що каркаде я не люблю. Оце мій улюблений чай. Якраз взяли, зараз на нього знижка 109 гривень 250 грамів. Дуже гарна ціна. І взяли по 109 з копійками. Ось така кава зараз, арабіка 200 грамів. Тут теж дуже гарна кава, смачна. Коли знижка, ми завжди її купуємо. Взяли 4 пакетика. І чек у нас вийшов на, скільки там, Сергій, у нас вийшов? На 2170 гривень. Оце все, що ми купили. Все, друзі, ось такі у нас покупочки. Будемо щось робити далі. Бувайте! Сьогодні хочу ще зробити баклажанчики. Ось у мене таких 3 баклажани. І я хочу зробити дуже смачну страву. Розрізаю на навпіл. Відрізаю, ну, відріжу, мабуть, зроблю. Я хотіла зробити з кінчиками, але відріжу. Ось так розрізаю. Ось так їх на всю глибину, в принципі, прорізаю.
Такими, щоб були квадратами. От, і буду запікати в духовці. У мене не ну, запікати буду 10-15 хвилин до того стану, щоб отут була така м'якенька структура, щоб можна було її просто виделочкою перем'яти. Ось так я зроблю всі баклажани. Так, ось так. Трошки їх присолюю. Приперчую перчиком. Ну, або своїми приправами, якими ви хочете. І трошки побризгаю їх олійкою. Ось так. Запікати можна в духовці. Я буду запікати в аерогрилі. Ось десь у кого є аерогриль, 160 градусів, 10-15 хвилин. В духовці такий же режим. 160 градусів, 10-15 хвилин, потім подивимось. У нас з Сергієм був юбілей весілля, і ми собі купили ось такий аерогриль. Ось бачите, такий. Температуру виставляю на 60 і на 15 хвилин. Все, хай собі запікається. Годі прийшла і чекає, поки їй <laughs> насиплять їжу. Бачите, всі вже мисочки пусті, вона прийшла і чекає. <laughs> Да, диточка, зараз я тебе покормлю, зайчик маленький. Ой, ти моя масюнька. Ну, ось уже мисочки повні, можна і поїсти. Порізала помідорчики, томати кружечками і дивіться, ось до такого стану, ось такі можна проколоти вилочкою, я довела баклажани. Зараз Ой. Викладаю, хочу просто показати. Зараз викладаю ось так помідорчики на баклажани. І ще хвилин на 10 ставлю в духовку. До речі, забула, помідорчики теж треба трошки присолити і приперчити. Ось так. І перчиком трошки припорошити. Ну, це теж за бажанням. Не хочете, не робіть. Я люблю, коли помідорчики теж трошки присолені. Все. Ставимо. Ось так в мене запеклись баклажанчики. Я зараз ще чесничком їх посиплю сушеним трошки. Ось так буквально, ну, для запашку, щоб запашок смачний був. Ось я не посипала раніше, щоб не було запаху раніше. Так. Все, ось так трошки посипала. Тепер в мене є твердий сир і сир моцарелка. Я зараз посиплю трошки твердим сиром і моцарелкою. Ось так покладу, щоб вона розплавилась. Так, щоб краще було видно. І ще поставлю хвилин на 5-7 в духовку.